Вітаю всіх на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Франції, покажу вам ексклюзивне інтерв'ю з одним з найкращих воротарів нинішнього сезону У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почнемо з матчу збірної України проти Франції, де ми, на жаль, програли з рахунком чотири нуль. Насправді в цьому результаті немає нічого сенсаційного, дивного, тому що, по-перше, виставляємо напівдублюючий склад, по-друге, з самого початку ми думаємо лише про одне – захищатися і захищатися. Тобто, коли команда налаштовується так на матч, що вони виходять дублям, і в них лише думка, що лише матч проти Ісландії щось вирішує, то звичайно, що в цьому поєдинку рано чи пізно просто посипляться і буде, як воно і сталося. Насправді, головний тренер збірної України Сергій Ребров казав, що він не розуміє, що таке перший склад та другий склад, дублюючий, основний. Тобто він намагався якось ну, навіть достукатись до футболістів, показавши їм, що ну, це такий самий склад, як і на матч проти Ісландії. Вони усюди однакові. Але, звичайно, гравці збірної України все прекрасно розуміли, бо вони, ну, плюс-мінус знають, хто тут основний і хто повинен грати у відповідальних матчах. Тому, звичайно, вони десь там е, в своїй голові розуміли, що цей матч неважливий. Хоча в цілому закритися проти збірної Франції досить непогано виходило в першому таймі. Франція створила лише один момент, коли Барколя влучив у стійку, і то, якщо я не помиляюсь, Трубін кончиками пальців перевів у стійку. І насправді, поки рахунок був нуль нуль на табло, незважаючи на те, що в нас було нуль моментів, на це було адекватно дивитися, тому що була зрозуміла мета, що просто тут зіграти на нуль нуль і все. І, звичайно, цей один бал був би дуже важливий, бо тоді в останньому матчі проти Ісландії ми мали б можливість зіграти в нічию, а так потрібно в ісландців лише перемагати. Ну а після того, як привезли два голи у власні ворота, спочатку Михавко привез пенальті, де Мбаппе відкрив рахунок, ну а пізніше Ярмолюк просто обрізався біля власних воріт, де Франція подвоїла рахунок, ну а далі вже, звичайно, відкритий футбол, ну а відкритий футбол проти Франції грати – це самогубство.
Звичайно, я бачив дуже багато хейту у бік Михавка. Звичайно, ну тут є за що, він помилився, він привіз пенальті у власні ворота, зіграв досить жорстко, але можна згадати, як біля власних воріт в першому таймі помилявся Забарний, але просто пощастило, що його підстрахував Сваток і вибив м'яч. Але його ніхто не хейтить. Але я веду до того, що досвідченим гравцям за помилки майже нічого не кажуть у той самий час, коли там дебютант помиляється і, звичайно, може политися багато хейту. Тому в цьому плані треба лише підтримати дебютанта, це все ж таки Франція, і на перемогу чи нічию тут, ну, складно було розраховувати. Хоча, що стосується цього пенальті, то перед цим був е, такий суперечливий момент, коли можна було поставити пенальті у ворота Франції, і головний тренер вважає, що він був стовідсотковий. Я думаю, було два ключових моменти. Перший – пенальті у ворота Франції. Я дивився, гравець йшов з відкритою ногою. Як на мене, це пенальті, але суддя не поставив. А потім пенальті в наші ворота. Це два ключових моменти матчу. Франція створила багато моментів у другому таймі, коли вже сказалася втома на гравцях. Ми у першому таймі дуже дисципліновано захищалися і майже нічого не дали створити Франції. А у другому таймі я повністю згоден. На жаль, ми програли нуль чотири, але, на щастя, у нас є час та можливість все виправити у неділю. Насправді, до поразки збірної України проти Франції з рахунком чотири нуль, ну, в мене немає ніяких зауважень, тому що, ну, все правильно робили, що треба робити акцент на матчі проти Ісландії і просто там перемагати і виходити в цей плей-офф. Але мені не подобається, що все одно, попри логічну поразку Франції, головний тренер чомусь придумує якісь відмазки. По-перше, що стосується пенальті. Ну, на мою думку, там було все чисто, гравець Франції зіграв у м'яч, і там і близько не було ніякого пенальті. Також мені не подобаються слова Реброва про те, що він каже, що багато моментів було створено, коли команда вже втомилася. Ну, зрозуміло, що команда втомилася, а хто ж вам винен, що ви втомилися? А Франція не втомилася? Ну, звичайно, грати в захисний футбол це завжди складніше, тому що гра без м'яча, вона втомлює більше, але якось, ну, прям дуже тупе виправдання з приводу того, що ми втомилися, а те, що Франція створила моменти, то це не рахується. Це нагадує слова Олега Блохіна, який казав, що голи на останніх хвилинах не рахуються. Але все одно є один незмінний факт: нам в останньому матчі проти Ісландії в неділю потрібно лише перемагати і все. Все, що ми тут програли, не було значення. Звичайно, якби ми не зіграли в нічию з Азербайджаном, то зараз би з Ісландією ми мали б можливість зіграти у нічию. І не було б ось такого прям тиску, що потрібно лише перемагати. Хоча хто його знає, можливо, цей тиск нам дуже потрібен, що лише перемога нас виведе в плей-офф, бо коли нам потрібна лише нічия, наші гравці грають лише гірше. Взагалі, що стосується цього матчу по персоналіям, то мені плюс-мінус сподобався Сваток. Він, як завжди, стабільний гравець, ну, звичайно, проти Франції завжди складно, але я думаю, що потрібно викликати і інших гравців з ем ел ес, наприклад, Артема Смолякова, який може зіграти ліворуч, тут замість Михайліченко можна, або викликати Геннадія Сенчука, бо якщо дивитися на цей поєдинок, то Гуцуляк був ну дуже інертним. У підсумку ми, напевно, виконали головне завдання на цей матч – це не допустити того, щоб отримали дискваліфікації на матч проти Ісландії, тому що тут на картках було багато гравців. Це Юхим Конопля, Віталій Миколенко, Богдан Михайліченко, Іван Калюжний, Микола Шапаренко та Олег Очеретько. Отримали б хтось з тих гравців жовту картку, то в матч проти Ісландії вже не зіграв би. Але, звичайно, ці жовті картки залишаються, і якщо хтось з цих гравців отримує жовту картку проти Ісландії, і ми пройдемо далі до плей-офф раунду, то ці гравці вже не зможуть зіграти, а тому будуть проблеми далі в плей-офф раунді. Ну і також напишіть в коментарях, що ви очікували від цього поєдинку з Франції, чи очікували нічию і що очікуєте в матчі проти Ісландії. В цьому сезоні, напевно, одним з найкращих воротарів У П Л є Олександр Сапутін, який регулярно виручає Луганську Зорю, він і пенальті відбиває, він і просто класно грає, в нього, ну, в цілому все гарно. Тому не дивно, що зараз з'являються якісь чутки, що його хтось хоче придбати, і просто хочеться про нього більше дізнатися, що я в цілому і зробив, тому ось вам цікаве інтерв'ю. Друзі, сьогодні в мене в гостях голкіпер Луганської Зорі Олександр Сапутін. Олександр, вітаю тебе. Як в тебе справи?
Добрий день. Все чудово, дякую вам.
Почну з нещодавнього. Ви перемогли Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Була непроста гра, але що можеш прокоментувати про цю гру?
Та гра пройшла добре, тому що ми перемогли, нам вдалося забрати три очки, та ми дуже задоволені, тому що гра пройшла під нашим контролем, та я повторюсь, що найголовніше, що ми змогли з цієї гри здобути три очки.
Я там слухав післяматчеві коментарі Романа Вантуха, зокрема, який сказав, що набагато приємніше та впевненіше, та впевненіше ти граєш, коли позаду в тебе така впевненість на воротах.
Так, і теж чув, це дуже мені приємно, що мої захисники та партнери по команді так вважають, тому це мені теж додає сил та впевненості, тому що Готовий, значить.
А, ну, давай так тоді зробимо такі, знаєш, алаверди Вантуху. Ти бачив його гол з воріт?
Сумасшедший гол. Дуже сумасшедший гол. Ще ви правильно кажете, що я якраз з воріт бачив цей гол, і я вже бачив, як він підлаштовується, щоб пробити.
То так дугой.
І вже так, так, вже іскав, іскав, іскав цей удар. І він, бачите, знайшов його так, що попав прям туди, куди треба.
В цьому сезоні, ну, можна сказати, ти трошки конкуруєш з Турбаєвським. Він також виходив в цьому сезоні два рази, якщо я не помиляюсь. Ти можеш, ну, розказати про цього голкіпера і які б його якості хотів би собі?
Е, Микита дуже, як на мене, гарний воротар. Ми з ним вже давно працюємо разом. Та, знаєте, в нас немає ніякої, ніякої там заздрісті, якоїсь там, що один грає, другий там щось кому робить. <laughs> Такого в нас немає. Ми друг друга підтримуємо завжди. Були моменти, коли він грав, я його підтримував. Зараз граю я, він мене підтримує. Та в тренувальному процесі ми друг другу завжди підказуємо, сперечаємось на якісь моменти. Та з гарним настроєм працюємо, щоб команда вигравала, та ми здобували тільки хороші результати.
От щодо гри команди, якщо так слідкувати, то перші матчі були, ну, не дуже вдалі щодо результатів, а ось в останніх матчах і нічия з Динамо, і тут перемоги. І, ну, тобто, як думаєш, що вдалося покращити в останніх матчах?
Ми вже звикли до настанов головного тренера, ми вже звикли друг для друга, е, там, тому що коли Скрипник працював ще в той зорі, то з тої зорі, якщо я не помиляюся, остався тільки я, Жуніньо та, та, та Філ Будківський. Тому ми вже звикли до його, вся команда звикла до його вимог, покращили деякі моменти та вже нам набагато легше грати та розуміти друг друга.
Трошки хочу відкатитися назад в хронологію твого життя. От щодо конкуренції, граючи в ДЮФЛ за, ну, в Дніпровській академії, в тебе була непроста конкуренція, і, наскільки я знаю, ти був третім воротарем. От розкажи, от як воно так сталося, що начебто в академії ти третій воротар, а зараз, ну, зовсім інакша ситуація. Що тут важливо? Ну, власні якісь риси, чи, можливо, десь тренери допомогли, підсказали?
Розкажи про це.
Е, так, звісно, я в Дніпрі ніколи не грав та вважався другим номером. Е, першим номером е, завжди був в моєму ще у, у, у нашому році був воротар. Ви його, я думаю, знаєте, це Богдан Хома.
Так.
Він зараз в Кривбасі. Так, і це дуже гарний воротар, і це нормально, і коли на такому рівні е, тренери роблять ставку на других воротарів, а на мене тоді ставку не робили. І я не грав, а тільки працював і рівнявся на цього воротаря Богдана Хому. Та ми росли, і я рос як воротар, хоч я і не грав, але я завжди працював, не втрачав віру і знав, що колись настане момент, що я зможу показати всім і доказати, що вони ошибалися.
Е, до речі, щодо віри. Е, я поспілкувався з деякими твоїми одноклубниками по академії, і мені розповіли досить цікаву історію. Я процитую її. Е, був турнір в Запоріжжі, Ю одинадцять, Ю дев'ятнадцять, десь так. Тоді в основному були Бодя Хама, він в Кривбасі, та Антон Жилкін в Інгульці. Саня Сапутін був третім воротарем, і якось така історія сталася, що команда виїхала вже на гру, це був третій або четвертий день того турніру, а його в автобусі немає. І хтось з пацанів, хто сидів поруч, із ним почав питати, де Саня. Ну, ми його не знайшли, телефонуємо, він каже, що не хоче їхати вже на ті ігри. Типу, не грає, краще буде чимось іншим займатися. Ну, ми його тоді якось вмовили, сказали, щоб він нічого собі такого не думав і вже на наступні ігри був з нами.
А хто це сказав? <laughs>
Ну, є якісь здогадки?
Насправді, на, насправді я такого навіть не пам'ятаю.
здогадки? Ну, от бачиш, а цей хлопець пам'ятає.
Мені аж цікаво. Ні, були, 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 були моменти, коли Антон Жилкін був е, з нами. Це так, це було дуже давно, ще ми були дуже малі. І бу, були такі моменти, коли мене не брали на турніри. Я дуже засмучувався, <laughs> доходило до сліз, але ніколи мені, у мене в житті не було, як правильно сказати, моментів, коли там мені хотілося закінчити чи зайнятися чим-то другим. Ніколи в мене такого в житті не було. Я, я ж, я ж повторюся, я працював, так, мені сто відсотків парні допомагали словами, що в мене е, вірили не тільки, знаєте, там, мої родителі, рідні, близькі, а ще й мої друзі, тому мені це дуже допомагало.
Добре, далі. Я от хотів би спитати про цей перехід, коли Ти випускаєшся з, з академії, і наступає час, коли ти переходиш до професійного якогось футболу, Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять. Е, ти перейшов до Зорі. Розпові-, розкажи про цей переход, тому що ти був в академії Дніпра, а перейшов в Зорю.
Так, на то, на то, на той час я вже тренувався <clears throat> з дублем. Е, на то, на той час вже це був С К Дніпро один. Та тренувався з такими тренерами, як Олександр Поклонський, е, мій тренер воротарів був Ніколай Медін, Медін. І, і як то раз я, я зрозумів, що на мене не розчитують, і мені прийшлось робити для себе якісь вже взрослі дії, так сказати. І я підійшов тоді до Миколи Медіна, Медіна і, і сказав йому, що хочу перейти в іншу команду. І мені хотілося, так, мені хотілося в Зорю перейти, мені дуже подобалася ця команда, і я бачив себе там. На що він мені відповів, що він буде розмовляти з тренером першої команди воротарів Валерій Городов. І потім він мені сказав, щоб я потренувався з першою командою неділю, і мені сказали, що я потренувався, і мені сказали, що я нужен Ю дев'ятнадцять в С К Дніпр, і мене нікуди не відпускають. І на той час ми з батьком в один момент, в один день прийняли рішення, що все зависить тільки від мене, і що мені потрібно їхати і показувати себе, і ризикнути, і остатися з чим-то. І не ризикувати, і остатися з тим, що є. І я вибрав рішення, що мені треба ризикнути, і е, поїхав на просмотр в Зорю в Ю дев'ятнадцять, і мене сразу взяли туди, і вже батько розмовляв з Дніпро один, з Русовим, Шалаєвим, що за мої документи, щоб мене перевести. І так, батько заплатив крупну, для, для нас це крупна сума, і мені вдалося перейти і грати вже в Ю дев'ятнадцять Зорі.
Повертаючись з того часу до сьогодення, от я сьогодні прочитав таку цікаву новину від телеграм-каналу «Бий біжи», що тобою цікавиться Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чи можеш ти якось це прокоментувати, спростувати чи підтвердити, я не знаю.
Ну, я знаю, що спрос є е, з різних команд, не можу сказати, з яких іменно, але так, на даний час спрос є, і я дуже благодарен Господу, що так в моїй житті все склалося, що я востребован, да, повертаємось е, в той час, коли було раніше, що я ніколи не грав, а зараз все так пішло. <clears throat> І це дуже цікаво, і побачимо, куди він мене приведе далі.
Мені розповідали, що ти дуже віруюча людина, і, ну, це так?
Так, так.
І мені цікаво, можливо, як, як ти готуєшся до матчів, можливо, є якісь ритуали в тебе?
Ритуалів у мене немає, у мене тільки є мій отець, <laughs> Господь мій. Він мене, мене колись мій друг привів к цьому, і так в моїй житті все складається, що я розумію, що він є, що він завжди зі мною, і мені допомагає завжди молитва. І що б мені ніхто не говорив, я знаю, що він є, і мені хоч сто фактів, фактів приведіть, і я вірю в це.
Я ще згадав одну цікаву про тебе розповідь, повертаючись до матчів ДЮФЛ. Був такий момент, коли ти грав не воротаря, а крайнього нападника. Пам'ятаєш такий досвід? В мене є навіть фотографія. Я зараз для тебе її знайду.
Да, так, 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 знаю фотографію.
Да. Пам'ятаєш цей досвід?
Е, так, пам'ятаю, і якщо я не ошибаюсь, це вроді би було чемпіонат ДЮФЛ, так, гра проти Чорноморця, і тоді я не грав, <laughs> як і завжди на той час в академії, та е, я був один чоловік, який був на, на заміні, і мені тренер, е, зараз е, він екс-спортивний директор Олександрії Іван Телько, на той час він був моїм тренером, і він мені на той час сказав, що якщо що, будь готов, бери дві форми, одну, одна воротарська, одна польова. Я вибрав собі номер тринадцятий, тому що в мене тринадцятого день народження, та е, думаю, під цим номером я точно вийду на поле. Так, і були в мене навіть моменти, коли я міг забивати, два моменти, але зі, зі, зі моєю швидкістю <laughs> один момент трішки не дістав, а другий момент вже добре все зробив, але воротар відбив.
Одноклубники за це жартували після матчу?
Так, так, так. Вітали, напевно, більше, чим жартували. Вітали, тому що це, ну, Е, крутий досвід.
Ну, це дійсно крутий досвід. Я от чув про деяких воротарів, які ставали воротарями десь в дванадцять років, одинадцять-дванадцять, а, наприклад, до цього були нападниками. І у підсумку ці, ці навички володіння м'ячем допомагають.
Так, сто відсотків допомагають, тому що коли ти завжди працюєш над цим, е, я говорю про гру ногами, швидкість, е, ти навіть м- мислиш так у воротах, як е, ти розумієш, що буде робити на, на, нападник. Тому деякі моменти можна і прочитати, деякі моменти ти розумієш, та воно набагато легше.
В тебе день народження буде тринадцятого листопада, це інтерв'ю вийде чотирнадцятого на ранок п'ятниці, а тринадцятого також буде матч збірної України. І я хочу так трошки заперечасно, бо це відео пізніше буде виходити, побажати тобі, ну, що кожен футболіст хоче, потрапити до збірної України. Побажати хочу тобі потрапити до клубу своєї мрії, побажати ніколи не зупинятися і йти до своєї мрії та мети.
Велике дякую вам.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!